Андрій Шелешило. Правильно кажу чи ні? Підніміть е, руку. Шелепило. Шелепило. Так, да, пане Андрію. Угу.
Ну, я декілька таких зауважень, бо е, е, я
Пропав звук у вас.
У вас зі звуком якісь нюанси.
У вас декілька із організацій з однієї, так? Можливо, когось кращий звук і може озвучити ті самі думки, ідеї. Підніміть руку тоді, щоб ми включили мікрофон.
Е, мене чути чи?
Зараз чути, зараз чути, були пропали. Кажіть.
А, просто інтернет не дуже. Дивіться, на рахунок мисливського господарства там було декілька таких ем, відмічено, що ніби мисливське господарство не буде сприяти збереженню біорізноманіття. Власне, мисливське господарство, хотів би сказати, що найбільш зацікавлене, напевно, так само, як і бджолярі, в збереженні біорізноманіття, особливо середовищ існування. В нас всі мисливські тварини залежні від середовища. Тому чим більше буде збережено середовище існування, тим більше буде і користі для мисливських тварин. І, відповідно, так само мисливське господарство – це є в першу чергу охорона і відтворення тварин, а вже потім використання раціональне. Розумієте? І е, якраз залучення великої кількості мисливців може сприяти збереженню біорізноманіття. І, е, створ... і такі приклади є не тільки в світі, але й в Україні, де мисливці, мисливські організації, е, наприклад, е, старі торфовища обводнюють для того, щоб і зберегти е, водойми для перелітних птахів, звичайно, своєю ціллю, щоб там на них і полювати, так, якщо це є там не червонокнижні види, але це приносить користь всьому біорізноманіттю. Тому дуже важливо велику когорту мисливців залучити для того, щоб зберегти. Ми вже вносили не один раз пропозицію про переведення десяти відсотків орної
На найцікавішому перервало десять відсотків орних земель, очевидно.
Пане Андрію, не чую.
Це
Не чую, пропадаєте. Можете а, написати, щоб не переривалося цей коментар? Згрубше ми зрозуміли, а, що в карті а, зацікавлених а, сторін ми вас не зовсім в тому місці позначили, і ви хочете, та, ви хочете бути не опонентами, а все ж таки тими, хто допомагає цій реформі.
некоректно.
Ми пропонуємо, коли у нас буде чітка матриця нормативно-правових актів, і частина із них стосуватиметься мисливських тварин, ми пропонуємо окрему зустріч з вами, де ми сядемо і пропрацюємо цей документ. Вам підходить такий варіант?
Так, так, звичайно, підходить.
Добре, тоді за нами робота по плану нормативних актів, а тоді із того плану ми зустрічаємося і обговорюємо ті, де у нас інтереси будуть пересікатися. Наступним слово просив пан Андрій Демиденко. Пане Андрію, він підняв руку, прошу менеджера розм'ютити.
Ну так, розумію, ви мене чуєте?
Ми вас прекрасно чуємо.
Чудово. Я, мабуть, не бачите, щось камера не працює, але дуже дякую за можливість висловитися. Якби, е, якщо не вийде, то я направив там презентацію. Якби ще декілька років тому я б не брав участь в цій дискусії, вона суто професійна, і я добре знаю багатьох учасників. І це не моя професія. А, але е, сьогодні я вирішив все ж таки сказати два слова. Саме тому, що йдеться про стратегію, як сказала пані Олена, про щось таке е, філософічне. Стратегія відрізняється від інших, це вона дивиться вперед. Куди? А план – це про те, як. Так от куди? Чи йдемо ми в сторону збереження різноманіття? Чи правильний цей шлях? Якби це тридцять років тому, я б, звичайно, сказав, що і всі решті сказали би. Але сьогодні вже виявляється, що це не зовсім так. Чому? Останні звіти, і я не буду деталі, почитайте в моїй презентації, і ай пі сі сі, і екологічний договір, який ми підписали, е, каже нам, що рух до наш розвиток йде скоріше в сторону від сталого розвитку, чи в бік сталого розвитку, чи не. І друге, те, що найбільші проблеми є з Тим, що ми не можемо досягнути цілей, і перш за все цілей в галузі біорізноманіття. Бо планетарні кордони саме в різноманітті перетнуті вже дуже сильно. Що це означає? Це означає, що треба переходити від збереження до відновлення, до restoration, якщо казати. І тому, коли ви дискутуєте про стратегію біорізноманіття, все це правильно, але вона не працює. Вона не, не у нас, в світі, всьому. Чому? Це інше питання. Але варто було б десь про це казати, коли ви кажете про ті проблеми, як ви збираєтеся робити стратегію. Коли європейські країни робили це двадцять-тридцять років тому, була інша ситуація. А зараз вони інше, інакше говорять. І варто було б, щоб ви про це говорили теж. А тепер про головну відмінність, чому це важливо. Головна відмінність, не всі зі мною погоджуються, але звертаюся знову до екологічного договору, почитайте його уважно. В чому наша різниця велика? У нас екологічна відповідальність перед законом з великої літери. В Є С екологічна відповідальність перед природою теж з великої літери. Це дуже серйозна тема, не тут обговорювати, але зверніть на це увагу. Оце те, на що. Збереження – це відповідальність перед законом, виконання закону про збереження різноманіття або там.
Добре, дякуємо. А, зрозуміли.
Останнє слово, останнє слово, і я закінчую.
Останнє.
І тому зараз збере... розбудова стійкості важливіша, ніж ефективність у збереженні. Дякую за можливість поговорити. Якщо буде цікаво, ви знаєте, як мене знайти. Дякую.
А, знаємо, це наша давня з вами дискусія, і багато в чому ми з вами погоджуємося а, про збереження доброго стану довкілля, а не про е, інші речі. Ми з вами давно це дискутуємо і погоджуємося. Єдине, що хочу зробити невеличку ремарку, ми не представляли стратегію збереження біорізноманіття, її проект. Ми обговорювали дуже вузьку реформу транспозиції, впровадження і контролю за впровадженням пташиної і оселищної директиви. Отакого дуже вузького аспекту, оскільки ми не можемо в одній реформі, це так само, коли проводили реформу О В Д С Е, вона казала, а це погано, а це погано, а це погано, нічого не вийде. Тобто це була дуже вузька реформа. І тут дуже вузька реформа. Тому прошу висловлюватися а, власне, в рамках от цієї короткої дискусії. Дмитро Валерійович, якщо в тебе ремарка на ремарку пана Андрія, то так, і далі пан Дмитро Арабаджи. Дмитре?
Так, у мене ремарка, я просто хотів зазначити, я для того спеціально, може, забрав трошки часу на початку і сказав, які інструменти регулюють Є С, але ця стратегія біорізноманіття є з двадцятого року і закон про відновлення двадцять четвертого, воно базується на перших двох директивах, які в нас ще навіть близько не транспоновані. І тому можна відновлювати, не маючи базису для збереження, інструментарія для збереження, говорити лише про відновлення теж не, не є раціональним, тому ми і говоримо, що е, Є С вже переслідує амбітні цілі, що збереження недостатньо, потребує ще відновлення, а в нас немає навіть збереження. Ми набагато відстали, тому нам це треба наздоганяти, але це не означає, що ми не повинні займатися і відновленням, і вже це врегульовувати в наших стратегіях. Але в нас немає навіть базису, в нас немає навіть спільних визначень і інструментів збереження. Ну і про екологічну шкоду, наша улюблена тема. Так само ми не зможемо впровадити директиву екологічної шкоди, бо вона базується на визначеннях цих директив, яких в нас ще не транспоновано, і таким чином ми рахуємо абсолютно іншу шкоду, якщо ми говоримо про шкоду довкіллю в контексті директиви європейської. Тому це все взаємопов'язане, воно важливо, з цим можна абсолютно погодитися з паном Андрієм, але ми ще хотіли зробити перший крок, тому що відновлення – це дійсно важлива річ, але в даному етапі ми навіть не зробили ще першого кроку, щоб привести у відповідність базових, базової системи.
Дякую, Дмитре. Д- а, Пане Дмитро Арабаджі, якщо правильно наголос поставила. Дівчата, розм'юте. Пане Дмитро. Зоряна.
Вітаю, шановні колеги. Я прошу вибачення, якщо, може, трохи не по темі, але воно трохи стосується збереження. Я хочу доповнити своїх колег-мисливців і бджолярів. Справа в тому, що ми спостерігаємо в низині, так, ну, в самому нижній ланці, ми бачимо більше шкоди від сільського господарства, зазначене розорювання і безконтрольне, абсолютно безконтрольне використання пестицидів. На жаль, зараз в нашій державі можливо купити будь-який пестицид в будь-якій кількості, будь-якої якості, навіть протерміновані і небезпечні. На то аграрії їх використовують, і контролю, належного контролю від держави нема. Ми як бджоляри працюємо з МінАПК, в них є напрацювання, в них є наші там стратегії по контролю за пестицидами. Нещодавно було реалізовано сповіщення бджолярів. В тому плані, що, як зазначили колеги, ми маємо уникати небезпечних ситуацій, котрі являє собою обробіток. Тобто вони як неопосередковано погоджуються з тим, що обробіток іде небезпечно. Фактично гинуть не тільки наші бджоли, а запилювачі. Але мета було наше, нашої такої вимоги, як зазначили колега-мисливець, говорить про те, що залучити величезну кількість громадських спостерігачів за використанням небезпечних речовин. Ми перші, хто бачить ці трагедії, ми перші, хто можемо про це повідомити, але, на жаль, у нас поки з цього нічого не виходить. І тому просимо вас.
Дякуємо, пане Дмитре. Я, як я вже казала, ми, я десь вам писала, е, окремо надаємо юридичну консультацію і супровід. А, і були успішні кейси. Правда, кейси це були успішні після того, коли приходили бджолярі і розповідали нам про двадцять тисяч пасік, да? А, якщо я правильно пригадую, Тернопільщина, Рівненщина, десь е, ті регіони були, ми їм допомагали. Тому поки реформи робимо, ми це все розуміємо, знаємо, а, але с- крок за кроком.
Пані Олено, ви вибачте, будь ласка, я вас трошки доповню. Справа в тому, що дуже важко знайти винуватця. Якщо нема повного простежування ланцюгу від постачання чи виробництва до використання, знайти винуватця, хто це зробив, майже неможливо. Він робить біду буквально за пару годин. І хто коли це зробив, навіть якщо ми бачимо наслідки, фактично це неможливо.
Мгм.
Зрозумієте, тому жодна з тих справ, ну не жодна, ось одиниці з сотень справ тільки доходять до результату. Якщо не буде використ... повністю контроля за використанням і поширенням пестицидів, ми нічого не зможемо зробити. Вибачте, дякую.
А, дякуємо, а, дякуємо вам, і тоді долучайтеся до нашої когорти а, адвокатування проекту закону про а, державний екологічний контроль. Він багато в чому нам допоможе. А, пане Олексію Бурковський, ви давно тримаєте руку, а потім пан Андрій е, Прокопенко.
Так, я, по-перше, доброго дня. Дякую за запрошення. Я хотів би висловити підтримку зауваження пана Андрія Демиденка саме в контексті збереження і відтворення. Чому? Переглядаючи, якраз це стосується втілення нормативної бази Євросоюзу в нашу нормативну правову базу. Чому? Розумієте, подивившись документи Євросоюзу і глянувши на наші реалії, я приходжу, приходжу до такого сумного висновку, що розроблені в Є С норми просто не передбачали того, що в європейській країні площею шістсот чотири тисячі квадратних кілометрів, де щільність населення значно менша, ніж в Є С, природні та напівприродні території будуть складати лише двадцять п'ять відсотків країни. Тому я боюсь, що ми не зможемо організувати збереження, не організувавши відновлення за такої фрагментації ландшафту, просто-напросто.
Тому нам потрібно паралельно проводити реформи, які примусять, ну не примусять, а зроблять нарешті так, щоб ми відмовилися від радянської структури, структури угідь. Припинили хизуватися цією ганьбою, що агросектор дає нам одинадцять відсотків В В П та шістдесят відсотків валютної виручки. Тобто ми стали аграрно-сировинною державою, перетворилися, вибачте, на кукурудзяну республіку, бо знищили свій науковий промисловий потенціал. Да? Тепер відволікусь, да, на загальну тему, що стоїмо перед партнерами з протягнутою рукою, просимо ракети і літаки. Тому запорукою природоохоронного успіху є однозначна зміна і економічних пріоритетів. І ще один такий важливий момент, не знаю, звернули ви увагу чи ні. Е, опонентом смарагдової мережі є не просто бізнес. Опонентом є сировинний бізнес, ну, хіба що окрім енергетики. Всі інші галузі, вони займаються сировиною, вони не виробляють а, продуктів, скажімо так, товарів з великою доданою вартістю. Да, це у нас сільське господарство, це у нас видобуток деревини, видобуток корисних копалин. Тобто це не виробники електроніки, машинобудування і так далі. І це теж треба, треба враховувати і е, робити акцент і співпрацю з передовим бізнесом, який, по-перше, не має тут проблем, а по-друге, тут е, буде виступати такою собі, ну, передовою, можна сказати, силою. Там пара зауважень я зробив, в принципі, письмово. Мені здається, можна було б в законі про смарагдову мережу прописати е, статус її як особливо цінних земель, статті сто п'ятдесят Земельного кодексу. Ну і пару слів буквально скажу про департамент, е, який готує зараз, вибачте, не департамент, а агентство, да, яке м, готує, значить, міністерство. Я прочитав от документ «Екологія права людина». Тут, в принципі, завжди ретельно підготовлені документи, детальні. І ось чотири варіанти, ці, які там описані, на, на мою думку, нам потрібно або агентство з територіальними відділеннями, або департамент, якщо буде в міністерстві, але обов'язково з територіальними відділеннями. Без територіальних відділень нам агентство фактично таке не потрібно. Ми знаємо, до чого призвело в свій час відмова від територіальних відділень Міндовкілля. І, до речі, незрозуміло, чому попередники нинішньої влади, нинішня владна команда досі не скасовують ось ці е, рішення команди Януковича, які всім очевидно, хто був тоді в темі, знають, чому були скасовані територіальні відділення. Там йшло все під видобуток сланцевого газу, і все це перевели на обласні е, державні адміністрації, тому що на місцях подібні речі легше вирішувати, а по-друге, це е, розпорушувало сили тих, хто чинив спротив. Не буду зараз говорити там погане, добре сланцевий газ, я просто кажу, що це був такий собі трюк, це був такий крок назад, і я не можу зрозуміти, чому до сих пір ця груба помилка не виправлена. І наостанок, взагалі, я закликаю нашу владу не боятись визнавати помилок при адміністративній реформі, при земельній реформі. Да? Людині, людині притаманно помилятись, да, а продовження ви знаєте, кому хто наполягає на власній помилці.
Олексій, остання теза.
Все, давайте виправляти помилки адміністративної земельної реформи, не боятись цього робити. Дякую.
Добре, дякую. М, а, Пан Адрія, Адріан і Анастасія. Пан Адріан.
Доброго дня, колеги. Мене звати Адріан Прокопенко, громадська спілка Українська рада з ловецтва та збереження тваринного світу. Ну, вже було сказано, але я повторю, що мисливство як галузь не є противником абсолютно збереження біорізноманіття. Європейський і світовий досвід свідчить про те, що одним з головних інвесторів цієї сфери є саме мисливство. Ну, там цифри говорять самі до себе. Наприклад, Британія – це п'ятсот мільйонів фунтів природоохорону в рік від мисливського сектора. Я прошу розглядати мисливство саме як ресурс в природоохоронній сфері і в тому числі при створенні смарагдової мережі, адже такого ресурсу, як мисливство, як людського, так і наукового, так і е, зацікавлення немає більше, напевно, ну, фактично ніхто. Да? Тому що мисливство – це триста п'ятдесят тисяч діючих мисливців в Україні, це близько десяти тисяч єгерів і мисливствознавців, які є, мають освіту і є спеціалістами в цій сфері. Це люди, які на сьогодні фактично своїми силами за рахунок е, того, що три роки немає в Україні господарської діяльності в сфері полювання, ну, в сфері відкриття полювання фактично, да, через фінансові зобов... через фінансові вливання господарів мисливських господарств здійснюється боротьба з браконьєрством, підгодівля тварин, здійснюються заходи з біотехнії. Щодо самого документу, є моменти, які дуже порадували, і особливо в частині, що смарагдова мережа передбачає ведення господарської діяльності, що це не повне припинення, це дуже важливо. Є моменти, які, я думаю, що треба допрацювати. Наприклад, в частині, де передбачається заборона продажі частин диких тварин. Да? Тобто, ну, я розумію, що я так розумію, що там написано охоронюваних, тут погоджуюсь, але самих диких тварин ми маємо думати про те, щоб їх відновлювати. Наші колеги піднімають правильне питання. Ми заповідаємо чи ми зберігаємо і відновлюємо. Тому мисливство в цій сфері в Є С і в Україні вже теж почало свою роботу. Почало роботу з мисливських видів, яких штучно розводиться на дичі фермах і інтродукується в природу. В частині охоронюваних тварин ми цього не можемо робити. І охорона не завжди означає, ну, в нашій, в нашій чисто ситуації, що воно сприяє збереженню. Я просто наведу простий приклад. Байбак, дві тисячі двадцять перший рік, внесений в Червону книгу. Що ми отримали? Мисливські господарства тепер не мають юридичної е, можливості брати і переселяти цих тварин. Ну, вона є, але ви розумієте, процедура це, грубо кажучи, від дев'яти місяців до півтора року часу. Просто з проблематики. На сьогоднішній день, е, з цією інформацією, що ми маємо по мисливських господарствах, місця перебування байбака просто розорюються. Популяції гинуть, ми не можемо нічого зробити. Тому тут треба бути дуже акуратним в цих моментах щодо там реалізації і управління популяцією, тому що якщо буде комерційна складова, буде можливість цих тварин розводити і, і допомагати природі. Я б на оце хотів ще звернути увагу, да? Тому що практика така в, в розвинутій Європі є.
Дякуємо, пане Адріано. Ми вас почули. Якщо потрібно буде, ми вже обіцяли, що при більш детальнішій розробці проєктів нормативних актів ми будемо з вами зустрічатися ще неодноразово і дискутувати.